Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, KoTomiNaTor U A, та сьогодні буде перевірка міфів. Е, тільки міф буде сьогодні один. Чому так мало, спитайте в мого телеграм-каналу. До речі, ссылка на мій телеграм-канал буде ем, під описом мого каналу, ютуб каналу. А ми погнали. Міф: якщо зайти на карту лава, я вже на карті, та, то поставити диван в лаву, то ти не помреш. Зараз перевірю. Так, беру диван. Ось диван беру. Так, ставлю його в лаву. Так дуже глибоко сказала. Так, ось так от думаю. Так, не вийшло. Так, другий ра- О. Я реально сиджу під лавою. І міф підтверджен. Ну, друзі, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк або підпишіться на мій канал, або на телеграм-канал. Він, якщо що, під описом мого каналу на ютубі. Ну, з вами був KoTomiNaTor U A. Всім до побачення.